Це яка красота. Бачите, знаєте, що це таке? Ха. А я знаю. О, красота! Ми кінець вже от виходили. Майже на самому верху камрад от каже, гудзик, монета, щось таке. Вітаю вас на каналі Скіфія. Ми з моїм Деосом другим сьогодні вирушаємо в ліс. А вирушаємо в таке місце, де в принципі немає так багато сигналів, але якщо є сигнал, тоді це може бути щось цікаве. Ну, якщо вийшло відео, значить все ж таки щось ми знайшли, друзі. Отож, а ще таке маленьке прохання, друзі, бляха, та ж підтримайте тим лайком, це ж не складно. Той лайк, підписка і буде вам добре. А ми йдемо шукати. Ось такі рельєфи, бачите? Тут отак вниз спускаєшся. Річка тече. Ось такий рівець, яр і гора. Все як по феншую, друзі. Ще без знахідки були, взагалі би було супер. Що таке місце, де, де була хата? От бачите, кераміка чорна. Була хата по Київській Русі. Місце бите. І по середньовіччю щось було, бачите? Два куска кераміки. Місце бите, але, але маємо надію, що з Деосом два, я ще тут не був, що щось ще випаде. Тут випадали дуже гарні знахідки, тому будемо мати надію, що сьогодні нам повезе. Друзі, вискакує камраду ось таке вістрячко. Дивіться, яка красота. Зараз попробуємо почистити трошки, вам покажемо, але точно вістрячко наконечник на стрілу зараз. Так, ось таке вістря. Значить, це що означає? Це означає, що це дуже хороша сопутка. І тут можуть бути цікаві речі, друзі. Тому давайте продовжуємо ось цю локацію трошки сканувати. Бачите, тут рів і річка текла, а з цієї сторони гора. І тут таке плесо, рівненьке плесо. Можливо, тут було поселення, або я більше схиляюсь до того, що тут була стояночка, що древні люди тут зупинялися на деякий час і йшли далі. Тому перша толкова знахідка, і сподіваюся, що буде ще.
Кидав на стріл.
Друзі, недалеко відійшли і вже бачимо ось, ось вістрічку бачимо. Не знаю, чи видно, вон там, бачите, лежить. Зараз ми його витягнемо. А-ха-ха-ха, клас! Оце красота! Ось це красота! Дивіться. Ух, я таких не знаходив. Слухайте, дивіться, яка красота. Зараз почистимо, покажемо, але, блін, клас.
Ось, друзі, ось наконечник на стрілу, бачите? Тут втульчаста. Оце вже такий красавчик, такий гарний. Одна, друзі, це випадковість. Дві, я не думаю. Думаю, що ми знайдемо ще не одну. Головне, <clears throat> щоб натрапити, де це все було. Де центрячок цього всього. Тому що ось так на такій території два. Це дуже гарна прикмета. Така ямка був, ну, був шлак чорний такий. Але вискакує, бачите, кераміка. І це означає, що ми дуже на правильному шляху, на правильному місці. Чому? Тому що два вістрічка попало і попала така кераміка. Тільки залишається зрозуміти, яка була культура і чи була в них бронза, і чи були в них, а, які засоби платежу в них були. Ось. Але є кераміка, є чорнозем, а, там є річка і вже є супутні знахідки. Це дуже і дуже хороший знак. І так, друзі, гуляли і наткнулися на ось таку штуку. Дуже неприємно, тому що, напевне, хата була і видно шурф. Хтось шурфив. А хтось, ну, я маю підозру, хто от є гараж нульовка. Є в нас один любитель гаражу нульовки, бляха. Друже, заривай за собою. Тут яма, тут яма. Дуже неприємно. Це дві-три хвилини, бляха. Прибери за собою, йо-моє, ну скільки можна? От ходиш по лісах, от такі от, от просто такі от ємеги, бляха. Ну що, тяжко зарити чи що? Ну для чого? Тут ямеги, тут ямеги. І реально пропадає, бляха, а, бажання копати, коли ти ходиш по таких ямегах. Тому я думаю, що ти дивишся, точно дивишся. Маємо підозру, хто це, дружище, ну бляха, ну, ну прибирай за собою. Кераміки тут і справді багато, бачите? Ось, ось, ось кераміка. Тут куди не, куди не піди, вон кераміка. Ось тут кераміки, бачите, різної, така, така чорна, коричнева. Тут все вкрите керамікою, друзі. От такі є місця ще. Дай Бог, щоб все було вкрите знахідками. Такої глибини піднімаємо ножичок. Такий маленький, бачите? Малесенький ножичок був. Ось. Ось такий ножик глибоко-глибоко. Пробивав чуть-чуть кольоровим, бачите, тут окиси, і воно пробиває кольоровим. Ось такий ножичок. Це ще один ножик по Київській Русі. Дивіться, який старий. Бачите, повністю прогнив. Дістав його з такої глибини, думав, наставився мені. Ну, я знав, що це ніж. Але думав, можливо, коп'є. Можливо, спис. Але це ніж. Бачите, такий дуже навіть, дуже навіть вбитий, вбитий час. Бачите, що за тисячі років робиться з предметом.
Хм. Слухайте, комарі кусають, тяжко копати. Жара, комарі кусають. Ще трошки, ще місяць і все буде добре. Так, а ми, ми копаємо далі. Такий такий топорчик, слухайте, але не цілий, бляха. Ай-яй-яй-яй, дивіться, бачите, яке лезо, глибоко досить. А, я думаю, що та, що це стареньке. Бачите, яке воно? Цікавий. Цікавий кусок сокирки. Зараз попробую почистити, вам покажу. Дуже тяжко насправді оприділити фрагмент, що це була за сокира, але ми з камрадом схиляємося, що це козаччина. Ну, можливо, чуть пізніше. Це шістсоті вісімсоті роки десь.
Тисяч.
тисяча шістсот, тисяча вісімсот, так. Ось такий, бачите, він йшов сюди, і отака сокирка була. Шкода. Казали, нема, нема сокирки, знайшли і не ціло. Можливо, зараз буде ще ціла.
Бронзова.
Дай Бог бронзова. Так, друзі. Казали, що буде ціла. І, скоріш за все, ціла. Ціленька.
Все-таки ми знайшли її.
От вона йде. Ух ти що! Велика така. Ось така сокирка.
Австріяками. Не радянщина.
Ой, і гарненька.
Ну так.
Бачите, тут є така цей плеската. Ось така сокира. Велика, тяжка вона. От, і грубенька. Ось така сокирка. Бачите, в ліс. Дуже рідко в лісі, коли довго ходимо так плотно. Дуже рідко буває, що не знаходимо сокири. Сокири і ножі. Ось така сокирка. Бачите? Ну, не та, що ми шукали, ми шукали як мінімум Київську Русь.
Ну,
Але знахідка приємна.
краще, ніж нічого.
Так, краще, чим, чим ніяка, або чим така, як у мене був осколочок.
Ну.
От така.
До речі, похоже, бачиш? Лезо.
Ну та, та, похожа. Може і така сама була, тільки менше.
Угу.
Ось такий ножичок. Друг камрад називає грибничок. Такий він більший трошки, бачите? Зараз почищу. Я думаю, що він дуже недавно тут лежить, бо немає ще іржі. Ось такий, бачите, грубенький. Навіть не знаю, чи це грибничок, чи це щось. Чи така форма у нього цікава. Оп. Ну нічого. Знахідка. Цікава, як мінімум. Так, щось не ставилось, бачите? Таке. Доволі глибоко. А, може бути сокирка. Вона так йде, як сокирка, бачите? Так що тримаємо кулачки, друзі. Може бути гарна сокира. Вона глибоко. Зараз будемо копати. Ну, друзі, сокира це чи ні? Бачите, вона явно стара, якщо сокира. Бо дуже багато окисів. Але, бачите, Як ви вважаєте? А ну, я ще не знаю, чесно. Бачу тільки отакий обух. Ну і вона не рухається. Бачите, досить глибоко. Момент істини. Сокира чи ні? Друзі. А, красота. Ай, красота. Сокира ка ер. Або мотига. Сокира або мотига. Напевне, мотига. А може й сокира. Зараз будемо чистити. Ось така. Зараз будемо чистити і будемо знати. Ось така річ. Точно КиївськаРусь. А, думав сто процентів, що сокира, але вийшла мотига. Сокира, мотига. От такі вони бувають. Бачите, ось така сокира мотига. КиївськаРусь. Знахідка хороша, цікава, але сокира була би цікавіша. Ось такий ніж, бачите, в житті він був, напевне, дуже симпатичний, коштував п'ять рублів, цілих п'ять рублів. Ось тут зацепчик такий є. І називається Москва. Каже, камрад, ціняться такі. Бачите, така, ну, гарно виглядає. Думаю, що йому як мінімум років п'ятдесят, так точно. Ось такий ножичок. Москва. Слухайте, цікава знахідка. Прям така інтересна. Дивіться. Як ви думаєте, що це таке? Так. Це магазин від автомату. Бачите який? Прикол. Зараз пошукаємо автомат. Клас. Трошки почистили ось такий магазин. А, і ось тут все всіяно. Всіяно патронами такими, як від пістолета. Друзі, якщо знаєте, підкажіть від чого такий магазинчик. Цікава річ, правда? Шукали автомат, так туди пройшлися, вниз пройшлися. Отут по кругу і нема автомата. Шкода. Цікаво, я думаю, що був би екземпляр. Це яка красота. Бачите, знаєте, що це таке? Ха. А я знаю. Ай, красота. Ух. Та ти що?
Ай-яй-яй-яй. Яка ж вона красива. Я таких не знаходив. Зараз попробую вам показати, якщо є рисуночок. Так, тут точно є рельєф, от тут. Тільки поки що не видно, що це таке. Треба буде почистити і почистимо. І якщо там щось цікаве, то вставимо в відео, друзі. Ось таке колечко. Дуже класна знахідка, слухайте, дуже люблю такі знахідки. Прям красота. Таке, таке середньовічне. Це, я думаю, що це середньовіччя. Ось. Ну, я думаю, що рисунок на щитку нам багато чого розкаже про нього, якщо він там є. Ось так почистили. Бачите, получився ось такий трошки. А не то, що ми думали, це, мабуть, релігійна тематика, тому що я тут бачу або двох людей, або Діва Марія тримає Ісуса Христа на руках. Але я схиляюсь до того, що це двоє людей стоять. Ну, так, так мені хочеться вірити, хочеться бачити, друзі. А ви як? Що ви бачите? Бачите релігійну тематику чи бачите тематику двох людей? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, як ви бачите. Бачите, ось такий перстеньочок. От тільки-тільки почистив його. От, бачите. Знаєте, тільки що в мене так аж серце чуть тьохнуло, тому що випав мені ось такий кругляшок. Було видно, що він з бронзи. І я подумав, що це браслет. Але це якась сучасна річ. Бачите? Так буває. Я вже думав, що, що це браслет бронзовий. Ну нічого, кусок бронзи також гарна знахідка. Ось така ще ручечка попадається. Бачите, такий ножичок був. Фігуровий. Зламався, видно, і господар ручку викинув. Або в землі поржавів і зламався. Ну ось така гарненька ручка. Грибничок, ножичок, бачите? Такі, я пам'ятаю, у мене в селі були. Мені років шість. І баба буряки чистила від бурячанки. Таким ножом, але більшим, бачите, великий ніж. Ну нічого. Біля ямки вже хтось зверху викинув. Винайшов і викинув. Друзі, забирайте шмурдяк, десь кидайте десь біля машини, а то ходиш, він знов потім сигналить, а потім знов сигналить. Краще забирати або закопувати. Закопати, хтось собі через двадцять років не йде і скаже, ох, гарна знахідка. Щоб викопати щось цікаве, треба викопати жменю ось таких шрапнельок. І цікава історія, що кожна шрапнелька, ну я не показую зазвичай відео, але кожна шрапнелька, вона б'є дуже гарним сигналом, тонким, таким і чітким. І кожен раз, коли ти чуєш оцей сигнал, є велике сподівання, що тут щось цікаве. Бачите, сьогодні це частина шрапнелі, яку я викопав, і частина патронів. Патронів сьогодні було багато, друзі.
Ось так. І це лишається зазвичай поза кадром, але в більшості ми сумками копаємо ось таку шрапнель, ось такі патрони. Ми кінець вже от виходили, майже на самому верху камрад от каже, гудзик, монета, щось таке. І ми дивимося, а тут вона, бачите, якась така дуже похожа на кінську зброю. Зараз почистимо, якщо це вона, то покажемо вам. І так, це в нас скіфи або кімерійці, друзі. От так, от під самий кінець копу, бачите? А, я не ходив такі кінські зброї. А, ось бронза, та, ми вже так йшли.
А ніхто не вірив.
І ось такий цікавий експонат. Бачите, друзі, ось така цікава штучка. Це точно кінська зброя, фрагмент він кінської зброї. А, такий вже досить підуставший з часом.
До речі, сигнал був ніякий.
Сигнал був, каже камрад, ніякий, але кусок бронзи, такий кусок бронзи мав би.
Ну, але то ж олов'янка.
Ось, але на самому завершенні отак попадає нам кусок ще кінської зброї. Ось такий сьогодні коп видався, друзі. Ну що ж, друзі, наша історія на цьому завершується. А втомлені, але щасливі, знаєте, коп – це така річ. А тут не треба знаходити золота чи, ну, треба, звичайно, але якщо ти навіть не знайшов золота чи срібла, чи якихось гарних монет, ти все рівно щасливий, знаєте. От я завжди повертаюся з копу наповнений. Деколи повні кишені знахідки, деколи повне, повне серце емоцій, друзі. Тому дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових випусків.